Слава Україні! Ми починаємо. Всім відомий своїм гучним піаром та незгасаючими політичними амбіціями, п'ятий президент Петро Порошенко останнім часом ще більше активізував кампанію з метою набити собі рейтинг напередодні виборів. І хоч сам він це не визнає, однак уже багато хто за ним помічає брудну гру на фоні неаргументованої критики нинішньої влади. Про це, зокрема, сказав львівський публіцист Василь Расевич. Якщо поцікавитися думкою опозиції, особливо в середовищі Петра Порошенка, то перемога станеться завдяки незламному українському народові, героїчним ЗСУ та серйозній базі, створеній в часі правління п'ятого президента. І щоб всі ці чинники не звучали надто загально і абстрактно, прихильники Порошенка обов'язково добавлятимуть прізвище Валерія Залужного. Таким чином, намагаючись хоч якось заявити своє право на свою причетність до перемоги. Тобто перехоплений у команди Зеленського Залужний мав би стати локомотивом повернення у владу. Якщо у когось виникає питання, для чого це їм потрібно, то варто повторити. Вони не бажають перемоги Зеленському, а отже й Україні, йдеться в його дописі. Він додає, що за таких обставин, якщо опозиціонери не будуть нагадувати про себе і не лякатимуть суспільство загрозою зрад і змов, то їм ні на що розраховувати. В кращому випадку українці про них забудуть, а в гіршому пригадають знищені військові склади, тотальну корупцію та сумнівні домовленості з Путіним. І тоді стане очевидною їхня непотрібність для майбутньої України. Однак Порошенко, схоже, цього не розуміє, тому не відступає від власного плану. Так, наприклад, стало відомо, що на 20-21 вересня Сивочолий особисто збирає черговий партійний з'їзд у Києві. Як вже можна зрозуміти, вони будуть говорити позицію партії по очікуваних у штабі ЄС виборах та публічно знову будуть заперечувати підготовку, хоча вірити в це не потрібно. Вони готуються давно, це вже всі побачили. Проте існує така думка, що Петро Олексійович може публічно заявити про те, що не йтиме на президентське. Чи точно так станеться, поки сказати важко, але все можливо. Принаймні, це було б мудрим рішенням, аніж продовжувати набивати собі зірочок перед українцями у такий ниций спосіб, який йому притаманний останні роки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.